Прийшли до Ісуса саддукеї, які кажуть, що нема Воскресіння, і питають Його, кажучи: Учитель Мойсей написав нам, що коли в кого помре брат і залишить жінку, а дітей не зоставить, то щоб брат взяв його жінку і дав потомство братові своєму. І далі вони розповідають, що було сім братів. По черзі ті брати помирали і брали ту жінку собі за дружину, і чия вона буде жінка Воскресіння мертвих. Вони хотіли таким чином доказати, що Ісус не Бог і не має що їм відповісти. Тим паче саддукеї не вірили, що є Воскресіння. І ми стикаємося з тими людьми, які відійшли від католицької церкви, чи в різні релігійні течії, чи взагалі відійшли від Бога, від релігії, від святих тайн. І вони наводять якісь аргументи, щоб доказати, що Бог помиляється, що церква не дає спасіння, і що вони ніби праві і говорять правду. Але Христос Бог думає інакше. Тому завжди тримаємося католицької церкви, через яку промовляє Христос Ісус, навчає, освячує, визволяє, навертає, прощає гріхи в тайній сповіді. Ісус сказав їм: чи не тому ви помиляєтесь, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Якщо ми не знаємо ні Писання, ні Божої сили, тоді маємо свій якийсь грішний, егоїстичний, магічний світогляд, і в якійсь силі, в якихось бажаннях намагаємося жити в силі нечистоти чи в силі буйності, ненависті, або в страхах, чи в чомусь іншому поганому. Треба знати Писання і знати Божу силу. Треба бути з Богом, згідно того, як навчає Господь Бог, і діяти, говорити, промовляти те, що Богові до вподоби, що вчить католицька церква, а також жити в Божій силі, Божій благодаті, приймати святі тайни, сповідатися, причащатися, жити побожно. Чи тому ви помиляєтеся, що не знаєте ні Писання, ні Божої сили? Читаємо Святе Письмо, але не для того, щоб тільки отримати мир душі або бути дуже обізнаними Святого Письма, Божого Слова, а для того, щоб Боже Слово знати і його виконувати. А також читаємо Катехизм Католицької церкви, того, що вчить Папа Римський, те, що вчать єпископи католицькі, богослови, для того, щоб жити побожно, щоб знати, як пояснювати Святе Писання, щоб жити згідно Божого Слова, згідно волі Небесного Отця. І перебувати в силі Божій, не в силі осуду чи невірства, страхів, егоїзму, а в силі Святого Духа, виконувати волю Небесного Отця згідно Божих законів. Хто ж не знає Божої сили, Божої любові, Божої благодаті, людина, яка не приймає святі тайни, не сповідається, не причащається, не молиться чи мало молиться, не живе для Господа, то хоче жити в силі, переконаннях свого егоїзму, своїх похотей, пристрастей, через те й помиляється. Ми завжди стараємося жити згідно Божих законів, згідно науки Католицької церкви, в силі Святого Духа, Божій любові, правді, Божій благодаті. Хто ж помиляється в житті і щось грішне чинить або говорить, ми їм повинні підказувати, що вони не знають Божої мудрості, Писання, науки Католицької церкви, і треба їм пізнавати Божі правди, те, що для нас є спасенне, вічне, добре, святе. Повинні пізнавати Божу науку, щоб жити по-Божому. І не тільки знати в розумі, але й на практиці виконувати Боже повеління, жити для Господа, також приймати святі тайни, сповідатися, причащатися, щоб перебувати в Божій благодаті, в Божій силі, чинити добро, долати труднощі, відкидати гріхи. Бо без, бо без Божої сили, без Божої допомоги не зможемо покинути всякі грішні залежності, без думок, які дає Господь Бог, без Божої науки, яку читаємо в Святому Письмі і в науці Католицької церкви, не зможемо ми здолати всяку брехню диявола, чи те все, що є немудре і грішне.
зайве в людських переконаннях, чи розмовах або діях. Тому потребуємо Божої правди, істини, щоб жити мудро по-християнськи, щоб спасти свою душу. Тому що ми тут в гостях, і нам приготоване вічне щасливе життя в небі, в Новому Єрусалимі, в Божому Царстві, де безмежне щастя, де слава Божа освячує і освітлює людей. Бо як воскреснуть із мертвих, не женитимуться, не виходитимуть заміж, але будуть як ангели на небі. Тут, на землі, Бог благословив первісних людей і сказав, щоб були плідні, розмножувалися і наповнювали землю. А вже в вічності розмножуватися не треба. Там же будуть, наче ангели, будуть в прославленому тілі ті, хто в раю. І там питання одруження не стоїть взагалі, не актуальне. То тут на землі, подібно для тих садукеїв, було важливо, хто там залишиться чоловіком для тої жінки, з семи братів, які помирали і брали її собі за дружину. І в цьому земному житті багато хто до якогось періоду життя, чи навіть протягом всього життя дуже перейнятий тими сімейними стосунками, чоловік і жінка, і там багато різних пристрастей, часом гріхів, любові і зради, і перелюбів, тому що керовані статевим інстинктом, похиттю, егоїзмом і хочуть використовувати когось для своїх задоволень, і через те є нещасні, бо грішать, порушують Божі заповіді. Тому в подружніх відносинах має бути чистота, і до шлюбу теж не треба грішити з кимось розпустою, а жити по-божому і в центр подружнього сімейного життя ставити Господа Бога, дотримання Божих законів, поводитися морально, народжувати дітей, скільки Бог пошле, і їх виховувати, як вчить католицька церква, святості, вірності Богові, служінні людям, чиненні добра. Тож дуже перейнятий розпустою, всякими нечистими думками, розмовами, то таким людям підказати, що мають подолати свої похоті, просити Бога про допомогу, що повинні молитися і відкинути всякі нечисті думки, розмови, уявлення чи дії, стосунки, і повинні сповідатися, причащатися, щоб перепросити Господа Бога за свої гріхи, зокрема розпусти, чи перелюби, чи, або дітовбивство, чи всякі збочення.
А також старатися з Божою допомогою жити свято, в чистоті, побожності. Для того знову ж потрібна Божа мудрість, знання Святого Писання, наука католицької моральності. Для того, щоб жити в чистоті і в святості, потрібна Божа сила, благодать, допомога Святого Духа. Треба бути з Богом, перебувати в молитвах, добрих ділах, вірності Господеві. І коли ми наповнені Божою благодаттю, любов'ю Святого Духа, тоді нам хочеться жити побожно, свято і чинити добро. Тоді маємо бажання, мотивацію, мудрість, силу, щоб відкинути різноманітні похоті, нечисті бажання, чи грішні стосунки або думки, чи грішні прив'язання, чи до порнографії, чи до розпусних дій або перелюбу. Бо тільки з Богом людина має правильні святі орієнтири в житті, живе побожно, морально і має силу і бажання відкидати всяке зло.